Усім привіт! Вирішив розпочати курс конструктора корпусних меблів. Адже все більше і більше людей хочуть самостійно навчитися конструювати меблі. Також багато роботодавців шукають перспективних конструкторів, але часто люди працюють у зовсім інших сферах і лише планують перейти до проєктування меблів. Тому, можливо, саме для тебе я створюю даний відеокурс. Для того, щоб розпочати наше навчання, спочатку ознайомимося з планом курсу конструктора корпусних меблів. На першому зображенні ми бачимо план курсу. Сьогодні ми розпочнемо перше заняття, а саме знайомство з метизною продукцією. На другому слайді показаний найпопулярніший елемент кріплення, це саморіз чотири на шістнадцять. Його найчастіше використовують меблярі для кріплення напрямних, петель, ніжок, кухонних бортиків тощо. Зазвичай він буває з плоскою або овальною шапкою, також є нікелеве та оцинковане покриття. Зазвичай меблярі та конструктори не обмежуються лише однією довжиною саморізів. Існують безліч видів, типів, діаметрів та кольорів саморізів. Для прикладу, саморіз чотири на тридцять ми використовуємо для з'єднання ящиків між собою. Саморіз чотири на тридцять п'ять ми використовуємо для фіксації стільниці до царг ящиків, тобто до додаткових планок, які ми кріпимо зверху нижніх ящиків. На даному зображенні ми бачимо міжсекційні стяжки. Їх можна використовувати замість саморізів чотири на тридцять, якими ми стягуємо між собою ящики. Вони трошки грубші, трошки міцніші, але це в загальному не впливає на надійність монтажу. Все залежить також від геометрії ящиків. Якщо вони все правильно сконструйовані, саморізи чотири на тридцять цілком достатньо для того, щоб з'єднати між собою ящик. Але хто хоче, хто має бажання, може використовувати дані міжсекційні стяжки. На даному зображенні ми бачимо кріплення конфірмат. Це один з багатьох видів з'єднань у меблях. За допомогою коду ви можете перейти на сайті та оглянути, ознайомитися з кресленням та е, монтажем даного кріплення. Ще одним з таких відомих і найпопулярніших кріплень це так званий мініфікс або ексцентрикова стяжка, як її називають, або растрикс. Вона призначена для прихованого з'єднання, коли зовні не видно кріплення. Зазвичай сверління робиться в площину або на дно шухляди. Посилання ви також знайдете по коду. До цієї системи також додається дюбель, який ви побачите на наступному слайді. Щоб приховати місця кріплень та сверлінь, зазвичай використовуються самоклеючі заглушки в колір Д С П. Їх багато дуже, так як багато видів матеріалу. Також є вкладні пластикові заглушки, які використовуються як для конфірматів, та для мініфіксів.
Ще один з різновидів кріплень – це стяжка В Б тридцять п'ять або так званий рафікс, який використовується для прихованого кріплення. Монтується зазвичай в плити товщиною вісімнадцять міліметрів і є в кількох кольорових відтінках. Це білий, коричневий, чорний, також є металевий. Дюбель до даного кріплення ви знаходите на наступному зображенні. Використовується зазвичай для е, верху, там, наприклад, шафи, для полиць, так що прошу звернути увагу. Ми використовуємо також металеві кутники для того, щоб, наприклад, з'єднати стільницю із низом ящику у кутових тумбах, коли немає можливості встановити додаткове Д С П для фіксації стільниці. Е, і при монтажу фальш-панелі, до якої в майбутньому кріпиться натяжний потолок, якщо натяжний потолок має з'єднатися з кухнею. Ми не обмежуємося лише металевими кутниками, а й використовуємо кутники, які е, є із пластиковими накладками, які ви зараз бачите на зображенні. Переходимо до монтажу верхніх шаф. Зазвичай вони кріпляться на шину, е, яка спочатку кріпиться на дюбелі. Е, також ми використовуємо систему дюбелів не лише для того, щоб закріпити верхні ящики, а для того, щоб закріпити верхню фальш-панель, до якої надалі буде монтуватися натяжний потолок. Даний дюбель, який ми зараз бачимо, ми використовуємо зазвичай з металевими кутниками для фіксації натяжного потолка. Якщо стіна з газоблоку, використовуємо спеціальний дюбель для газоблоку, код якого ви бачите на зображенні. Для цег-, для цегли анкерні болти. Для гіпсокартону також використовуємо спеціальне кріплення, так званий молі. Хоча зазвичай ми рекомендуємо клієнтам робити закладні під стелею для того, щоб кріплення було максимально надійним. На даному зображенні ми бачимо дюбель, за допомогою якого ми можемо кріпити як шину, а також ми його використовуємо як одне з додаткових кріплень в прихожих, оскільки ми встановлюємо декоративні планки через шуруп довжиною сто міліметрів. Як ви бачите, даний дюбель у нас довжиною вісімдесят міліметрів, а шуруп для фіксації планок сто міліметрів. Надалі ми даний шуруп ховаємо за гачком і якби залишаємо закрите кріплення. Усім дякую за увагу. Навчаємося разом.